Дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, надважлива інформація. І навіть попрошу поділитися цим відео максимально з ким є, щоб не попасти в халепу. Тому що від мого імені почали розкидати такі відоси, де нібито оформляється допомога, а під низом посилання, яке навпаки здіймає гроші з вашої карточки. І це без мого відома, без нічого мені показали друзі. І ця шахрайська схема, про яку я розповідав вам уже десятки разів, так попереджав, щоб ви не користались. От вони, видно, і обідалися, обіженки які, і почали це масово крутити по Фейсбукові. Ось приклад відео. Ця допомога буде надаватися весь час протягом війни, це точно, ну краще без цієї війни, так і без допомоги, але маємо те, що маємо. Так що якщо дають, то потрібно брати. Тому оформлюємо сміло її надалі. Бачимо, там 5 секунд вирізано з контексту, де я розповідаю про допомоги, а вони це все прикрутили до своєї карточки і отак наживаються. Я вже міри прийняв, подав скарги в Фейсбук, написав, але як швидко він розгляне, я, на жаль, не знаю. Тому будьте уважні, обережні, не переходьте за лівими посиланнями. Дивіться краще усе на оригінальному каналі Народна Думка. Ну, знаєте, раніше схожу схему обману крутили з Зеленським. Якщо вже крутять зі мною, то, знаєте, ну, напевно, є якась довіра в людей і є якийсь рівень. Але шкода, шкода, що цим отак нагло, некрасиво і користуються, і обманюють людей. От що от є до когось довіра, так? І вони давай обманювати. До речі, про благодійні допомоги незабаром буде куча відео з першого джерела, з тих людей, які займаються їх оформленням, видачею. Нарешті я до них добився, достукався, дозвонився. Все, всі згодні давати інтерв'ю, всі згодні роз'ясняти вам, дорогі мої глядачі, щоб ви от не попадалися на такі уловки. Тому будьте уважні, обережні, завжди перевіряйте інформацію, ніколи не давайте своїх особистих даних, особливо пін-кодів, задніх оцих CV2 кодів, особливо за якимись незрозумілими посиланнями, там взагалі не пишіть ніякої своєї інформації. Це відео, то, що тільки що я показав, то повний фейк, просто використаний кусочок мого вступу, з контексту вирізаний і отак оформлений, і дурять людей, дурять. Ну, бачите, я попереджав, ще раз повторюсь, вони, напевно, образились. Ну, і вирішили, ага, якщо ти розповідаєш людям, то давай же ж ми тебе твоїми ж методами. Ну, нічого, поборемося. Я думаю, що ми усі разом рознесемо цю інформацію і Не дозволимо, щоб таке траплялось в майбутньому. Так, я буду і далі розповідати вам, як застерегтись, щоб ці дуже нехороші люди, жаль, що в ефірі не можна матюкатися, тому що емоції просто переповнюють. Не робили більше такої гадості. Тому максимальний репост, максимально розповісте друзям, не ведіться на провокації, не давайте свою інформацію. І до зустрічі на каналі Народна Думка, де вас жде перевірена, достовірна, правильна інформація. І головне, ніяких підстав, ніяких лохотронів. Ви ж бачите, у мене на каналі даже, ну, нема поки що навіть реклами, і в найближчий час не планую її вставляти, тому що заботюсь про своїх глядачів, а саме про вас, дорогі мої, які завжди відкликаються на мою допомогу, тому що сьогодні вже ми завантажили цілу фуру корисних, потрібних речей, продуктів, забезпечення, буржуйок, от все, що я робив на протязі цього місяця, ми вже сьогодні загрузили фуру, завтра ще невелике довантаження по різних містечках і відправлення пряміком туди, куди не дуже б хотілося б їхати, але потрібно їхати, тому що якщо ніхто не захоче, то хто допоможе нашим хлопцям. Тож, дорогі мої глядачі, уважні, обережні, я за кожного з вас переживаю. Не робіть дурниць, не переходьте за якимись посиланнями незрозумілими, фейсбуками, отакими рекламами, так. Офіційний канал, Народна Думка і все.